Чи є плани, чи немає планів. І як має Україна реагувати на всю цю ситуацію, але все ж таки треба зрозуміти найголовніше. А взагалі мир можливий з Росією у 2025 році? Якщо можливий, то на яких, так мовити, засадах?
Дві складових. Перша – сила. Путін сяде за стіл переговорів тільки тоді, коли Україна посилиться. Що треба зробити, щоб Україна посилилася? Цього часу відповіді на одне коротке запитання не вистачить. Но ми можемо приділити цьому увагу. Я знаю, що робити, і, на жаль, цього не робиться зараз. І друга позиція – це значно підвищити ефективність санкцій з одним KPI, з одним критерієм ефективності, щоб більше зрозуміло. Ми маємо скоротити обсяг російського експорту.
Нафту, перш за все.
Всього. Нафта складає в межах, зараз уже в межах 50%. І найбільш ефективний спосіб – це тіньовий флот і ціна на нафту. Домовитися з Індією, домовитися з Єгиптом про Суецький канал. То, до речі, не забудьте, що Путін зараз підписав історичний по більшості контракт з Індією на постачання 500 тисяч барелей сирої нафти за добу.
От і Нью-Делі ніхто не зупинив.
Ні Нью-Делі ніхто не зупинив. І це означає, що просто ми працюємо не в тому напрямку. І тоді, коли треба було висунути вимогу для російського тіньового флоту, щоб танкера російські, які проходять для Індії і Китаю через Суецький канал, має належним чином оформлено в першокласних страхових компаній. Замість цього Путін виділяє Сісі, президенту Єгипту, величезний кредит. А країни Заходу нічого не виділяють. І це є програш на Україну. І для того, щоб мати право так говорити, потрібна професійна, компетентна позиція, не просто тиснути руки, а чітко формулювати, чого ми хочемо від Заходу. Тому що інколи в мене складалося враження, що саміт миру, чи не саміт, це було на рівні National Security Advisor в Саудівській Аравії, саміт в Швейцарії, зустрічі в Лондоні і Римі. Це було зроблено з однією метою – family photo для Єрмака. Бо нічого іншого. Приїхали 100 країн почути, а в чому же формула перемоги України? І що Україна потребує від цих 100 країн для наближення миру? І замість цього отримали фото. Не буду критикувати, але так працювати не можна. І от якщо ми на сьогодні,
Ну, ви ж критикуєте.
в мене є багато чого сказати, я зупинюся. Я це маю на увазі. Чому я критикую? Я даю оцінку подіям, які вже відбулися. Причому не критика, а як втрачені можливості. У нас були можливості реалізувати цю позицію, ми їми не скористалися.
І от, making long story short, якщо ми обріжемо путінський експорт 200 мільярдами, Путін сяде за стіл переговорів. Якщо Україна
Тобто Україна посилиться, Росія посиплеться.
Саме так.
Оце така формула.
Саме так. І ніхто не має очікувати, що Путін, отримавши Краматорськ чи Славянськ, сяде за стіл переговорів. З точністю до навпаки. Це лише розпалює його апетити. І це повторення помилки Мюнхенського зговору 38-го року. Коли хтось думав, що достатньо примусити Чехословакію прийняти умови всього вільного миру і далі, приїхавши новий Чемберлен, покаже, що я привіз вам мир, результат буде той самий, що в 38-му році. І лідер України, незалежно від його прізвища, який це підпише, буде проклятий на покоління.
Ну, треба сказати, що в Чехословаччині ніхто нічого не підписував. Підписував прем'єр-міністр Великої Британії і прем'єр-міністр Франції, а Чехословаччину просто поінформувала.
Але Чехословакія прийняла ці умови.
Прийняла, так, звичайно.
Вибачте, і її не проінформувала, вона прийняла. І більше того, навіть керівник, який був під час цього інформування, як ви кажете, він залишився і далі на дуже короткий термін кооперувати з фашистами.
Той, який прийняв, пішов у відставку.
І ні, він пішов у відставку, але наступний погодився і залишився протектором Богемії Моравії, абсолютно правильно.
Це був Едвард Бенеш. Наступний, так, став протектором Богемії і Моравії, так. Угу.
Так, ну, я думаю, що у нас не тема не історичний екскурс, але паралелі.
Але це може бути не історичним екскурс, це може бути майбутнє, а не минуле, так.
Але паралелі, да, і хто хоче сьогодні повірити Путіну, уважно нехай вивчить історію.
Да.
Путін від Гітлера зараз ніяк нічим не відрізняється. І в даному випадку мова йдеться про те, що ми маємо стати сильніше, і ми маємо посилити свою міжнародну підтримку. Міжнародна підтримка буде посилена, тому що для цього наші партнери мають повірити в перемогу. Якщо не буде віри в перемогу, бути учасником поразки не хоче ніхто. Другий наратив, який нам треба змінити, це сказати, що допомога Україні – це не charity, це не благодійність. Якщо ви так вважаєте, це ваша поразка. Допомога Україні – це не є з барського плеча. Допомога Україні є інвестиції в вашу безпеку. І якщо ви так розумієте, перемога буде. Якщо ви розумієте по-іншому, приїдьте, переконайтеся і змініть свою думку. В даному випадку, що треба зробити, щоб Україна була сильніша?
Візьмемо там 8-10 кроків. Перша позиція – ми маємо стабілізувати ситуацію на фронті. Я скажу зараз непопулярні речі. Але я, як колишній президент, як колишній верховний головнокомандувач, маю право на подібні оцінки. Для стабілізації ситуації на фронті зараз треба припинити розмови про наступ. Бо кроваві штурми, яких заставляють робити українських військових, окремі представники політичного керівництва – злочин. Бо ми платимо за це життям, зброєю і можливістю оборонятися. Друга позиція – ми маємо побудувати на певній відстані від поточної лінії боєзіткнення фортифікаційні споруди, які наповнити бригадами, які відведені на відновлення боєздатності. Там повинні бути не пусті траншеї, а повинні бути війська, які уважно вивчили місцевість і знають, яким чином це робити. Так званий східний вал. Позиція третя. Ми маємо забезпечити спеціальну програму «Захисти воїна». Це означає, що кожен воїн, який йде, він має бути повністю оснащений від радіостанцій до приборів ночного бачення, від РЕБу до зброї, від всього. Він має бути переконаний, що він здатен виконувати свої завдання.
Гроші на це є в бюджеті?
Якщо є, я повірю в те, що грошей не вистачає, коли припиниться фінансування атомних електростанцій, припиниться фінансування єдиного марафону, припиниться фінансування канала Рада, припиниться фінансування Ігорки, припиниться фінансування величезної кількості програм, які треба негайно перерозподілити. І це називається переведення економіки на військові кошти, бюджетне переведення. Я повірю, негайно треба зробити так званий спецфонд військовий. Що це означає? Що ні на яке...
Це наступна теза.
Це наступна теза. Це означає, що ніхто не вправі забрати гроші на будь-яку іншу програму, ніж на фінансування Збройних сил. Так буде. Наступна теза – це є термінові інвестиції в розвиток оборонної промисловості. Не податки їм підвищувати, не влаштовувати кроки по банкрутству, не обтяжувати їх корупцією, а навпаки забезпечити ефективне притягнення партнерів з країн-партнерів для того, щоб ми отримали технології, отримали гроші, отримали виробництво. І такий спосіб вигіда цих партнерів іноземних, які прийдуть, що вони будуть мати state of the art, найсучасніше обладнання і зброю, яка буде негайно оттестована на лінії боєзіткнення проти російської надсучасної технології, включно з китайською, іранською, і зроблено всі кроки. От в мене питання, яке мені задають військові. Скажіть, будь ласка, навіщо ви ведете розмови про ядерну зброю, про якісь там супертехнології? Виготовіть, будь ласка, 5 тисяч українських шахідів на місяць. І якщо по нам летять 2000 шахідів, відправте їм. Вони дуже прості. Ми можемо їх робити.
А чому це не робиться? До речі, ми ж збиралися робити якусь неймовірну кількість.
Чому це не робиться? І в мене позиція: дайте можливість, українська оборонна промисловість це зробить. Дайте замовлення, дайте технології, привезіть западних партнерів, знайдіть там двигун, знайдіть все. Бо ми ще маємо бути, Віталій, конкурентоздатними. Ви знаєте, скільки коштує снаряд, який ми зараз купуємо 155-го калібру, доброї якості, і ми купуємо в партнерів в середньому? Від 5 до 6 тисяч доларів. 5-6 тисяч доларів.
Північно-корейський, я думаю, вартує дешевше, да?
Ще рік тому ми купляли по 3,5-4. Північно-корейський, іранський, ну північно-корейський ви правильно взяли. Він коштує 380. 5 тисяч, трохи дорожче на 120-130 доларів.
Іранський дорожче.
Ми маємо переключення економіки на військові рейки означає, що у нас має бути такий обсяг виробництва, який дозволить масштабувати виробництво, і за рахунок масовості, за рахунок низьких витрат ми зможемо опустити ціну з 5 хоча б до 1000 або дешевше 1000. Ми здатні і можемо це зробити. Но ні по шахедам. От коли я приїжджаю на фронт, а я щотижня там, відповіді на ці питання задаються мені не по адресу.
Ви, до речі, зараз були, так? Це те, де це розмова якраз.
Я повернувся, зразу ж після цього повернувся і передав на 69 мільйонів гривень лише за одну поїздку майна, зброї, ребу, FPV-шок, розвідників, машин і всього іншого разом зі справою громад. Частина програми ми фінансуємо 50 на 50. От з 69 мільйонів більше 3,5 мільйонів це було фінансування справи громад. І, відповідно, майже 63 мої. Но пересувні прально-душові комплекси, командно-штабні машини, вантажівки, артилерійські тягачі, ну, багато-багато речей, які були.
Ну, от ми бачимо, да, це якраз ці машини.
Це були... О, це не те. Це комплекси Айпетрі. І це є ще одна позиція, що ми зробили і робимо дива. Тому що коли в 22-му році до нас прийшли і сказали, що у нас немає захисту від ланцетів, бо вони прилітають і вбивають. Ми не знаємо, як захищатися. У нас немає захисту від розвідувальних орланів, зал, суперкамів. У нас немає захисту точно від кабів. От я вам можу сказати, що на фронті Айпетрі називають КАБ-кілер. Ну, Guided Bomb Killer. І це єдина річ, яка відхиляє і дозволяє не підриватися 250-500 кілограмовим бомбам, що зараз є основною наступальною зброєю.
А, до речі, для таких міст Харків це теж може працювати чи ні?
Воно вже працює.
Теж працює, так?
Я можу сказати, що і в Часовому Яру, і в Вовчанську, і в Москві воно працює. Ми не маємо можливості захистити всі цивільні об'єкти, але ми точно захищаємо артилерійські бригади, які є окремим засобом враження. Не ми захищаємо, є директива і БРК главкома, є БРК командуючого, і залежно від поставленого завдання прикриваються артилерійські бригади, евакуаційні заходи, якщо є необхідність евакуювати поранених, прикриваються пункти командування і все таке інше. Ну це диво. І на фронті їх уже, я сподіваюся, що до кінця лютого буде 100 комплексів. І ви знаєте, скільки ми отримали коштів з державного бюджету для фінансування цієї надзвичайно необхідної програми? Ноль. Я дуже вдячний суб'єктам місцевого самоврядування за субвенції, які були виділені вже 30-40 бригадам. Я дуже вдячний волонтерам, які викупили 20% обсягу виробництва. Я можу прозвітувати, що Благодійний фонд Порошенка інвестував, це називається в бізнес-середовищі Angel Investment. Тобто ангельське фінансування – це тоді, коли не маєш нічого, просто виділяєш гроші як ризик, і воно вистрілює тоді, коли організовано виробництво. От можу сказати, що в лютому місяці ми виробляли 2, за листопад місяць виробили 21 комплекс. І це просто неймовірно. І переведення військової економіки на воєнні рейки, я можу вам багато-багато говорити, повірте мені, я компетентний, нічого не робиться.
Ви закінчили з тезами, до речі, це були? Це, ні, перерахуйте, тому що ми просто не встигнемо всі почути.
Ладно. Дві позиції з економікою тоді позже. Перша позиція – боротьба з корупцією.
Боротьба з корупцією – це класична річ, так.
Але це є складова воєнної економіки. У нас нічого не робиться з цього приводу. І притягнути відповідальність до корупції має бути невідворотнім. Не просто не за незаповнення декларації, хоча і там також. А не може проходити десятки мільярдів безкарно. Наступна позиція – це вирішення демографічної проблеми. Не чекайте кінця війни, бо на сьогоднішній день у всіх суб'єктів господарювання економіки мають величезні труднощі з пошуком робочої сили. І суспільству, економіки має бути запропонована чесна, прозора і ефективна модель. І так само має бути розроблені позиції повернення українців. Є дві позиції. Перша, коли ти забороняєш проводити консульські дії для тих, хто виїхав. І друга позиція, коли ти гарантуєш безпеку, роботу, Всі необхідні речі. Наступна позиція – це зупинити, коли тимчасово переміщені особи вимушені повертатися на окуповані території.
Ну, це дійсно так багато людей, тому що реальна статистика це не фіксує.
Я можу сказати, що це статистики немає.
Немає.
І це були просто політичні пінг-понг, коли один заявив, інший спростував. Я можу наголосити, що от рідний брат мого дипломатичного радника Костянтина Єлісєєва, надзвичайно повноважного посла, зараз воює в Покровську. Безпосередньо. І це їх рідне місто. Вони обидва там народилися. І вони кажуть, що процес, коли вони 2, 3, 4 місяці тому евакуювалися, мешканці Покровська, на сьогоднішній день процес повернення, навіть коли це відбувається, є величезним.
Ну, це ж не окупована територія. Це територія на лінії фронту, це не одне і те ж.
Але ми евакуювали, а вони сьогодні, коли там це відбувається, повертаються. І на питання, чому ви повертаєтесь, дуже просте питання. Нам нема де жити, нема за що і нема де. Давайте я вам ще дам буквально одну коротку цифру. В 22-му році, коли відбулася трагедія Бучі, і коли наш батальйон був одним із перших, хто вийшов на розмінування після відведення російських військ, я вийшов з ініціативою, що ті, у кого в Бучі були зруйновані дома, на час, коли відбудеться відбудова, ми закупимо мобільні будинки, і щоб там вони могли пересидіти. Тоді мене покритикували, що там не дуже комфортно жити, ми швидше відремонтуємо, ми проплатили десяток будинків і зупинилися, сконцентрувавши допомогу на фронті. Але я вам можу сказати, скільки коштує такий будинок. От в залежності від обсягу замовлення, він коштує від 520 до 700 тисяч гривень у 2022 році. Це дві кімнати, туалет, ванна, кондиціонер, обогріватель. Насос на відкачування каналізації. Далі ти уявляєш собі, що 1,5 мільярда гривень, якими фінансується марафон єдиний, вистачить на, якщо розмістити в будинки по 6 чоловік, вистачить на 30 тисяч людей. 1,5 мільярда.
Ну, я не здивований, чесно кажучи.
І врятується весь Покров. А скільки закуплено будинків?
Але
Нуль.
з іншого боку, власники телеканалів, які транслюються на єдиному марафоні, могли б самі це купити навіть без бюджету. Так чесно кажучи.
Але я можу сказати, що люди повертаються, тому що їм ні власники телеканалів, ні держава це не купує. А видача Вовіної тисячі чи там якоїсь, чи 800 гривень, воно не рятує людей.
І це не є програма, це є безвідповідальне ставлення. І це не є абсолютний популізм. Це не яка там мільярд дерев, чи там є бабусі, чи щось інше. Це абсолютно конкретна програма, і ці будинки будуть збережені. Тоді, коли люди зможуть знайти собі роботу, отримати іпотеку, отримати кредит, виселитися з цього будинку і розміститися нормально, це буде обмінний фонд.
Ну так, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якщо ви закінчили з тезами, я хочу все ж таки повернутися до теми миру.
Но цим ніхто не займається.
Є ще?
Крайня теза. Все.
Да.
Ні, в мене є багато, але крайня теза.
Ну, десь приймається ще остання, так.
Безпека, безпека, членство в НАТО, членство в ЄС.
Безпека – це, я думаю, тема номер один тема.
І от про безпеку ми маємо поговорити окремо. Якщо вам буде цікаво.
Ну, це, до речі, про безпеку. Якщо немає варіантів миру, чому президент Франції їздить по Європі і домовляється про цей миротворчий контингент після замороження конфлікту? В чому сенс? Це ж про безпеку, до речі.
Чесно? Да.
Ну от.
Чесно? Тому що Макрон молодець.
Ну, молодець, хорошо.
Крапка. Тепер розкриємо позицію. Ключовою складовою мирного процесу є безпекові гарантії. Єдиною безпековою гарантією, яка стратегічно прийнятна для України, є членство в НАТО і стаття 5 Вашингтонського договору.
Це прийнято, але це ніхто не гарантує, так.
Якщо у нас зараз не приймають, відповідно, 5 стаття не діє, тоді ми маємо уважно вивчити, і я обговорював це з урядами Швеції і Фінляндії, про те, що ми маємо вимагати гарантій фінсько-шведського зразку до нашого вступу в НАТО. І якщо зараз цього немає, то тоді ми маємо прийняти позицію миротворців, які будуть гарантувати виконання досягнутих домовленостей. Я маю цей досвід. Хочу наголосити, що починаючи з 16-17 років, як складова частина Мінського процесу, ми домовились про те, що ми застосовуємо мандат Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй для розташування миротворців. Можу розкрити буквально декілька деталей.
Ну, будь ласка.
Ми домовились про це. Я вів переговори про це з Сі Цзіньпінем, і він мені пообіцяв, що Китай точно не застосує право вето ключове, незалежно від російської позиції. Каже, ми можемо не проголосувати, але, пане президент, я вам обіцяю, право вето Китаю не буде. Це була зустріч в Давосі, і це офіційне повідомлення, ви можете прочитати про це.
Друга позиція. На саміті нормандського формату ми обговорили, що Росія погодиться на миротворців.
Путін не був проти цього?
Ні. Це було на Берлінському саміті.
Чому?
Єдине, в чому була розбіжність, Путін хотів їх вишукувати на лінії боєзіткнення. Я сказав, це неприйнятна наша позиція на державному кордоні. І тоді ми дійшли компромісу, що у нас буде розташована не військова, а поліцейська місія, але з необмеженою кількістю, з легкою озброєнням.
На лінії зіткнення.
Ні, на всій окупованій території за виключенням кордону. І на кордону Путін погодився, що це буде група ОБСЄ. Результатом цього були окреме підтвердження Путіна, Меркель і Оланду, після цього Макрону, і включення після розмови Путіна з Меркель в програму дій уряду, німецького уряду, фінансування розміщення миротворців в Україні. Підкреслюю, це не так, що на нашій території будуть розташовані іноземні збройні сили, які будуть гарантувати виконання домовленостей. А на окупованій території мають бути розміщені ці сили.
Зараз це ж інший варіант, правильно?
Зараз мені невідомий варіант, але я тримаю кулаки. Хочу вам наголосити, що я чекаю позитивних новин з Брюсселя уже цього тижня. І я вважаю, що це крок вперед. Це принаймні говорить
Ну, не цього тижня, того, який почнеться.
оце, що зараз буде.
Те, яке зараз буде, так.
Ну, ми вважаємо, що цей тиждень вже майже сплив. Друга позиція, яка на сьогоднішній день варто обговорити, що а чому ж не вдалося мені?
Угу.
Тому що в 17-му році, в кінці 17-го року, Путін сказав, що нам буде потрібно для розгортання миротворчого контингенту більше 1,5 року. Якщо це буде 18-й і половина 19-го, давайте почекаємо президентських виборів, і одразу ж за результатами президентських виборів ми підпишемо цю позицію, тому що мало ли що.
Ви прямо як Трамп.
Це ж офіційні документи, ви це можете подивитися і побачити.
Ні, не він же теж говорить, що якщо б я залишився, нічого б не сталося. Ну, ви...
Вибачте, будь ласка, я цього не кажу. Я не знаю, сталося би чи ні, бо Путіну не можна вірити.
Ну, це важлива теза, так.
І, будь ласка, ніхто не бійтесь Путіна і не вірте Путіну.
Дякую.
Я просто кажу про ту розмову, яка була. Бо ви мені запитаєте, слухайте, ну якщо ви про все домовились, чого ж вона не реалізувалася?
Так. Ну, от що, звичайно, так.
Тому що це стиль Путіна. До речі, я прогнозую, що і зараз буде те саме. Бо Путін скаже, так чекайте. З нашої точки зору, скаже Путін, Україна не має легітимної влади. Тому я буду підписувати тільки з тим, хто буде переобраний. І тут ще одна важлива складова – вибори.
Я дуже занепокоєний, що в окремих наших партнерів тема виборів набуває зараз величезного розголосу. Я дуже занепокоєний, що зелена влада почала виборчий процес. Формально я, як лідер опозиції, яка має дуже прийнятний рівень підтримки, був би зацікавлений в виборах, тому що я збільшу і своє представництво в парламенті, і ми спробуємо висунути свого кандидата і на президентську кампанію. Але це смерть для України. Тому що ще одним фактором, крім підтримки партнерів і крім міці Збройних сил, є єдність. Які є інструменти єдності? Такі самі, як були в 2022 році. Ми маємо об'єднатися. І фактором цього був в 23-24 роках уряд національної єдності. Всі політичні сили парламенту мають розділити, не до корита прорватися, а розділити відповідальність за рішення, частково непопулярні, які приймаються, і кажемо, що ми це робимо в інтересах України.
Ми про це продовжимо говорити відразу після паузи, тому що тема виборів і тема національної єдності, мені здається, якраз потребують такої серйозної розмови, так що залишайтеся з нами.